Сашко, тут як подивитися, розумієш, що колектив один, завтра другий. Звичайно, ми не можемо з людьми крокувати по життю все життя. Але все рівно поряд з нами залишають. Коротше, як тобі пояснити? Я не знаю, чи ти дивишся перепалку з самого початку, але ще раз поясню. Да, для мене люди цінні. Мене, ну, без обид, друзі, я вам всім вдячний, що ви мене дивитеся, вдячний за підписку. Но якщо ви думаєте, що я за вас буду рішати ваші проблеми, бо вам на 2% підняли комісію, ні, цього не буде. Цей блог створений не для цього. Якщо ви тут для того, щоб, типа, ви думаєте, що в благодарність я маю на амбразуру за вас кидатись, цього не буде. Я рахую, якщо вас не влаштовує Uklon, ви маєте перестати його катати. Ви маєте єднатися і тоді виставляти претензію амбасадорам, якщо амбасадори, бо амбасадори — це по великому рахунку такі ж водії. Ми не є співвласниками чи акціонерами Уклона. Так ось, коли ви згуртуєтеся і такі: "А їбать, а що це амбасадорів нема?" Ну, такого не буде, бо амбасадори між вами будуть. Ну, в першу чергу ви повинні гуртуватися. Але в цілому мені як не зрозумілі логіка Уклона, ради 2% вони пішли на такі репутаційні втрати, так і мені в цілому не зрозуміло стінання, блядь, в інтернеті від водіїв за ці 2%. Та ви, сука, на кофе більше зливаєте в місяць, ніж ці 2% ви відчуєте. А в одні ЗМІ піднялося, йобаний рот. Я людину по-простому запитав, чому він вирішив, що я маю за нього відбивати його комісію. І почалася стандартна движуха, бо я за мене воював. Так, Сашко, я ще раз кажу, він за мене, конкретно за мене, не воював.